Доброго здоров'я глядачам Ютуба, моїм підписникам та й всім небайдужих до землі. Нарешті стала погода, сьогодні двадцять шосте квітня. Нам треба йти розкинути маємо тону нітрофоски і карбамід. Вон є він уже брудний, чомусь не знаю. Ми ним оприскували пшеницю, мордувалися, сиділи, сиділи, і все одно форсунки забивали. І ми намішаємо, поїдемо розтрясати, розкидувати. Там у полі, може, знімемо. У нас така сітка є. Із двойки. Туди далі підемо. Тут камені є в нітрофосці такі. І таке, то, мої дорогі, хочемо сьогодні сою протруїли практично. Вон накрита в нас із інокулянтом, а друга в прицепі. Теж накрили. Не знаю, як ми будемо сіяти, може на вечір поїдемо трошки посіємо. Ходив в поле, дивився. Ну, ще вранці ходив, в годині пів дев'ятої. Десь в районі дев'ятої. Ну, зараз вже я думаю, що підсохло, можна розтрясати. Планшет у нас заряджається. Там потім будемо в полі щось трошки знімати. Ну що, мої дорогі? Поки що. Так, народ. Не встигли ми ще трошки помалювати, ще підтримку не зробили. Щоб підтримувало, треба буде тут зробити вверху. Камінь тимчасово таке зробили.
Набагато більший. Ще раз так, практично. Тут вже на гектар буде ставати. А то нам хватало тридцять п'ять, ну, якщо повнезно, то сорок соток. Ну що це? У нас до кінця не вибираєш, тому що Бог його знає, там ще лишалося в районі мішка. Ну, кожен раз вискакувати і зазирати, розправляти теж нема резону. А тепер буде гектар. Ловлено, не вигазовує. Ні. Льотає, земля тверда, руда. Не знаю, що воно буде. Внизу є волога трошки нижче, вон. Вон викидує за лапою, за колесами. Вот слід, вот два метри висипав. Слід правильно, приблизно йде. От як підгортати. Ми повну заряджали.
Я тут бігаю, я тут бігаю,
Зараз я трошки проїду.
я їм.
А?
Я їм.
Поїв? Однаково?
А?
Однаково є? Ну, то йди, я зараз проїду. Я поїду.
Я їм.
Цю погоду прикатка працює ідеально. Що груда? Груда й підскакує. Нічого страшного, будемо чекати дощу. Нам щось ми тільки що почали, вчора посіяли. Вчора виїхали, почали десь пів дев'ятої, певно. Два з половиною гектарі. Сьогодні пізно приїхали, не, не виспавшися. О дев'ятій поїхали з дому, десь десь пів десятої почали. Три гектари посіяли. Ми сіємо тут, де ми кидали нітрофоску поки що. Вже три дні, як нітрофоска кинута, вже поле практично пересохло. Бо дискували два рази. Тут було орано. Доброго здоров'я глядачам Ютуба і мого каналу. Вибачте, бо вітер виїхав в поле, то вітер. Вон мої хлопці вон там чекають, машиною вивезли сою і трактор стоїть. Ми посіяли сім гектарів. Справа в чому? Твердінь страшенна. Я скоріше виробив, тому що закривав цю нітрофоску. Бачите, така земля. І не знаєш, тут буде груда. Ну тут була соя, тут, я думаю, груди не буде. І тепер виїхали попробувати культиватором. Як не як культиватор вийде нам е, трошки дешевше.
Поки наладнав, поки то поприкручував. Отак у нас крила приєднуються. Борони у нас отакі, з такими лапками. Вона поле пирій так тягне, що дай Боже. А так воно все виглядає. Там поставив на середині від картопляної сортувальниці сито, буде каміння, став, камінь кинув і вивіз на дорогу. Купив нові пальці, я вже знімав на цих трьох середніх боронах. І отака ще грудобойка є. Трьохметрова труба, груба бурова. І отут отакий кусок. От. А тут воно заходить палець, двадцятка заварений. І що? І тут вона на ланцюгу нікуди не дінеться. І так же з цієї сторони. Зараз будемо пробувати заїжджати, не знаю, чи я буду знімати одною рукою. На повному газі, туго йде. Не можу кидати. Хлопці сіють. <clears throat> Павло і Міша, Михайло. Сьогодні один трактор ходить з культиватором, щоб більш свіже садити, сіяти. А Павло сівалку вон льотає. шістдесят років Міша і, і Павло сімнадцять. Сівалку. А Міша у мене на комбайні був, тепер я його покликав, я не можу їздити, у мене грижі. Я поїжджу і все, я вмираю сутки. Пояс б'ю токами максимальним, настраю пояс, іначе все. Вже і коли закінчилися, вольтарен беру. Павло на третій ходить, Міша ходить на другий з культиватором. Я вимілив його практично, лапи ледь-ледь залізають.
Пиши. Сонечко сідає. Так, ще там будемо їхати. А сьогодні яке число? другого травня. Так, мої дорогі. Сьогодні ми виїхали з дисками, бо культиватором в такій землі нема що робити. По два рази ходила, груда лишається. Тут за дисками де-не-де грудка є. Але диски зовсім друга справа. Зовсім друга справа. Ну то що вужче, то вужче. І труба у мене важка така ззаді. Вона гребе. Тут посіяному вже поїхали. Тут ми посіяли, залишилося там. Сої мало буде в нас, не знаю. Треба докупляти. Тут ще гектарів нам вісім сіяти. Та десь вісім ще. вісім з чим-то. вісім з чим-то. два. тринадцять тут є, ще дев'ять. Неповних дев'ять. Вчора поїхали вечором. Тут залишили неможливо. Вже і фари до бабушні поставили. Ну неможливо. Бачите, від сівалки отакий слід. А ще по культивірованому. Ну неможливо. Груда, суш. Он там Міша, вон там далі перед пшеницею їздив, їздив, їздив. Сьогодні вийшов, подивився, яка там катастрофа. Солярку спалили. І вирішили сьогодні виїхати дисками. Так, мої дорогі, погода ідеальна. Субота перед Паскою. Павло поїхав диски чіпляти, погнав трактор до сестри. А ми їдемо, не знаю, чи сьогодні завершимо, чи ні. <coughs> У нас ще <coughs> вісім мішків нетравленої є. І вісім гектарів, навіть більше. Будемо дивитися. Їдемо в поле.
Так, Павло зараз диски погнав у поле. Перше чіпляюся, пожену в поле, і я йду в поле. Потім Павло вертається по сівалку, а я по трактор з сівалкою, а я буду дискувати. Ой. Такі наушники син мені купив. Вони із музикою будівельні. Вже легше набагато. Ой, на вуха. Фу. Ми будемо зараз трошки заглублювати. От ми тут посіяли. Ще площа і там ще на куті. Ой, йолки-палки. Не знаю. Що буде, то буде. Ну добре, мої дорогі. Я думаю, що ніде нічого не поломано, не полопало. Ой. Каміння понабивалося. Так, ну все. Йду я брати рукавиці і приступаємо до роботи. Так. З третьої. З другої важко. Волога є під низом.
Так, проїхали ми гектар. От ще скільки лишається. Так, мої дорогі, підходить до завершення наша посівна. Залишилося менше гектара. Груда страшенна. Я роз, розкидував тут добриво. Хлопці підігнали, бо та й підігнали, то за гроші. І пішов культиватор, воно підсушило геть, геть підсушило. І от тепер дисками йду по два рази. Ну, знизу є, а зверху грудочка. Нічого страшного, піде дощ. То не проблема. Павло пішов приміряти. Там ще є неорана, не дисковано в селі. З тридцять соток. Мені віддали, ну не знаю, буду дивитися. Головне, що ми основне. Завтра Пасха, велике свято. Всім бажаю добре відпочити, відвідати церкву Христа Воскресшого. Бажаю всім смачної Пасхи і всього саме доброго. І добра нашій державі Україні. Слава Україні! Дякую всім, хто дивився і хто дивиться наше відео. Хто не підписався, підписуйтесь. Монтувати не знаю. Каже Павло, що буде завтра, завтра навряд ли, чи колеги сюди-туди, мотоциклі. Ну, якось воно буде. Відео буде. Якось збере з кусочків, що підживляли і що, що, що сіяли. Всього потрохи. Всього доброго.